Атака на Харків. Жорстокий удар по багатоповерхівці. Життя цивільних під загрозою. Шокуючі кадри з місця подій. Запеклі бої на Запоріжжі. Початок нового наступу з важкою бронетехнікою та дронами. Які тактики використовують окупанти та як до цього готується Україна? Складна допомога від партнерів. Зеленський про боротьбу за зброю. Чи стане міжнародна підтримка ефективнішою та від чого це залежить? К Н Д Р у війні проти України. Тисячі солдатів Північної Кореї можуть приєднатися до російської армії вже у листопаді. Як далеко це зайде? Всім привіт! В ефірі Times of Ukraine. Найактуальніші та найцікавіші новини поточної доби. Буду радий вашому лайку, коментарю, підписці та репосту. Для нас це дуже важливо. Про найважливіші події просто зараз починаємо. Росіяни скинули КАБ на багатоповерхівку у Харкові. Постраждали десятки людей. Щонайменше троє загинули. Серед них дванадцятирічний хлопчик та п'ятнадцятирічний підліток. Ворожа авіаційна бомба, яку вночі росіяни запустили просто по житловій дев'ятиповерхівці, зруйнувала майже весь під'їзд будинку. На місці тривають рятувальні роботи. За даними Де Ес Ен Ес, пошкодження настільки серйозні, що будівля може обвалитися будь-якої миті. Відомо щонайменше про тридцять шість постраждалих. На ворожий удар відреагував президент Володимир Зеленський. Партнери бачать, що щодня відбувається, і в цих умовах кожне їхнє відкладене рішення – це щонайменше десятки, а то й сотні таких російських бомб проти України. Їхнє рішення – життя наших людей. Тому ми разом мусимо зупинити Росію та зробити це з усією можливою силою. Також цієї ночі під ударом ворожих безпілотників знов опинився Київ. У столиці обійшлося без постраждалих. Внаслідок падіння уламків збитих дронів виникла пожежа. У декількох будинках вибито вікна. Усього за підсумками жовтня столиця пережила двадцять повноцінних ударів дронами з повітря. І лише одного єдиного дня в столиці не оголошували тривогу. А так зазвичай кияни чули сирени в середньому двічі на день. Наступ росіян на Запоріжжі вже розпочався. Окупанти готуються застосувати бронетехніку. Росіяни намагаються просунутись на Времівському напрямку. Зараз тренування вже відбуваються в районі Приютного і Левадного, кажуть Зе Ес У. Речник Сил оборони «Південь» пояснив, що російські сили будуть застосовувати бронетехніку не лише для транспортування штурмових груп, але й для підтримки піхоти вогнем на полі бою. Водночас окупанти все більше використовують дрони та різноманітні захисні засоби від тепловізорів. У сучасній війні техніка – це не панацея. Вона досить уразлива в сучасних бойових умовах, тому вона не завжди ефективна. Тим паче на півдні, де лінія бойового зіткнення фактично проходить по степовій зоні.
Техніку далеко видно і по ній легше відпрацьовувати дронами чи артилерією. Останні події на Запоріжжі свідчать, що наступ не просто готується, він уже розпочався, вважає радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. А напередодні у низці районів на окупованій території заборонили продаж міцного алкоголю. Такі обмеження вже вводились минулого року, коли окупанти очікували наступу Зе Ес У, каже Андрющенко.
Черговий раз вказує про те, що все ж таки росіяни дійсно зараз будуть намагатися активізувати запорізьку ділянку. Власне, якщо подивитися, оці спроби наступу і місцями певні прориви в районі Великоновосілківки, пізні, ну, більше за Вугледаром, це вже початок от цього наступу. Тобто не треба очікувати, що він відбудеться особливо обов'язково там в пункті Роботіна, або він відбудеться пізніше, він вже, вже почалося, да, можемо сказати так. Тобто вже підрозділи пішли в рух.
На фоні тривожних повідомлень з регіону в місцевій військовій адміністрації днями повідомили, Запорізьку область перетворюють на справжню фортецю.
З лютого цього року на території Запорізької області відбувається масштабне будівництво фортифікаційних споруд. Всі ті задачі, які ставили військові нам, цивільній адміністрації військовій, то ми виконували в строк і виконували якісно. Це відмічено тією великою кількістю комісій, які перевіряли будівництво фортифікацій на території Запорізької області. Також після того, як була виконана основна задача ще влітку, то ми перейшли до виконання додаткових задач з будівництва фортифікацій, саме оборони міст, і наразі дійсно воно продовжується і також буде виконано в строк.
Партнери не хочуть давати Україні озброєння без результатів на полі бою, заявив президент Володимир Зеленський.
А ви знаєте, як говорять, нема перемог на полі бою, буде складно і брати великі обсяги зброї у партнерів, очікувати, що вони в нас будуть міцно підтримувати. Тому що у будь-якому випадку люди хочуть бачити дійсно міцну армію, що народ бореться проти російського окупанта, і тоді вас підтримують. І це факт. Справедливо це або несправедливо, вчасно або невчасно – це інше питання. Це вже дрібниці. Найголовніше – це результат.
Також Зеленський розповів, як просив у сусідньої Польщі збивати російські ракети і дрони, що летять у їхньому напрямку, та захистити місто Стрий у Львівській області. Поляки, за словами президента, були згодні лише якщо таке рішення ухвалять інші країни. У результаті він запропонував Варшаві передати Києву їхні міги і навіть домовився з генсеком НАТО, що натомість країні виділять спеціальну місію, яка б захищала її небо.
І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні.
Знайшла інша причина? Знайшлась. Так. Чи об'єднались навколо Польщі інші країни і сказали, так, ми сусіди, ми будемо збивати і літаками, і будемо збивати П П О? Ні.
Проте це питання, судячи з усього, все ж таки не закрите. Дати Польщі відповідний дозвіл Байдена закликають законодавці С Ш А. Республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен надіслали американському президенту листа, повідомляє The Hill. У ньому вони просять надати Варшаві повноваження перехоплювати та нейтралізувати ракети над Україною, особливо ті, що загрожують наблизитись до польського повітряного простору. Чи зрушить цей крок питання з мертвої точки, дізнаємось згодом. Але поки що українській П П О доводиться самостійно відбивати щонічні ворожі атаки. Північно-корейські війська вступлять у бій проти української армії вже в листопаді, заявляє представник України при О О Н Сергій Кислиця. Напередодні залучення солдатів К Н Д Р у війну Росії обговорювали на Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Під час засідання Кислиця назвав конкретні цифри, і вони вражають. Вже зараз на російських полігонах готують до дванадцяти тисяч корейців, серед яких п'ятсот офіцерів і три генерали Генштабу. Загалом Росія планує сформувати з них п'ять частин. Їм видадуть форму, зброю та підроблені документи, а також інтегрують у спеціальний бурятський батальйон.
Будь-яке пряме залучення солдат К Н Д Р в російській агресії проти України – це дуже погані новини для всього світу. Це найнебезпечніший розвиток цієї ситуації за останній час у частині, в частині світового масштабу. Така співпраця становить загрозу не лише Європі, але Корейському півострову і усьому регіону.
Більшість членів Радбезу, звичайно, наголосили, що залучення військ К Н Д Р – це ескалація. Але, на жаль, все очікувано завершилося лише закликами на адресу Росії зупинитися та висловлюванням занепокоєння. Сьогодні на цьому все. Слідкуємо за розвитком подій разом. Не забудьте залишити свій коментар та лайк, щоб бути в курсі всіх найважливіших новин. Підписуйтесь на Times of Ukraine, YouTube і Telegram. Для нас це дуже важливо. Дякуємо за довіру і за те, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!